Столичне шосе, місто Київ, салон «Електричка». І що ми тут робимо, зараз я вам покажу. Сьогодні ми будемо комплектувати ремзону цього автосалону. Будемо встановлювати підіймачі та покажемо безліч різного інструменту, який ми сюди привезли. А привезли ми сюди ось такий мультимарочний сканер по LAUNCH, два візка по TOPTUL на триста сорок одиниць, безліч спецінструменту, воротки, набір для зняття лямбди зондів, стетоскоп, продувочні пістолети, ліхтарі, ударні головки, гайковерт, акумуляторний по Milwaukee, ось такі рожково-накидні ключі з шарніром і тріскачкою, верстак, Big Red, стяжки пружин, набір для зняття салінблоків і, звичайно, що два підіймача по LAUNCH. Отже, звітуємо про зроблену роботу. Встановили підіймачі, підіймачі працюють, зареєстрували сканер по LAUNCH, завантажили програмне забезпечення по електромобілям, зібрали верстак, розложили весь інструмент, який ми привезли. Тож два місця, ось ці два пости готові до обслуговування автомобілів. Якщо вас зацікавило професійне обладнання та професійний інструмент до автосервісу, тож звертайтесь в компанію ГРАНД ІНСТРУМЕНТ.